Сергій Кулінець служив зе ес у з дві тисячі дев'ятнадцятого року на посаді командира механізованого взводу. За прикладом батька чоловік став військовим.
У мене батько офіцер. Також це було, ну, не прямо з дитинства, вже як більш подорослішав, от, після школи. От, то це вже моя друга вища освіта, ну, військова. От, все-таки воно мене тримало, тримало і пішов вчитися ще на військового.
У дві тисячі двадцятому після проходження курсу лідерства офіцерського складу Сергій отримав первинне офіцерське військове звання молодший лейтенант та був направлений на службу до сорок дев'ятого навчального центру розвідки. У дві тисячі двадцять першому році, будучи у відрядженні, чоловік потрапив у Де Те Пе, прокинувся вже в шпиталі без двох ніг. Сергій зізнається, перші думки у нього були нецензурні.
Перше завдання, ну, таке було для себе, це встати на ноги, бо до мене під час моєї, ну, реабілітації вже пізніше, ще під час проходження операції були, от, то до мене приходили хлопці, які були також на протезах. Ну, от, прийшли і, умовно кажучи, морально мене підтримали, показали, що дивись, чоловіче, я до тебе прийшов, я від тебе піду сам, <clears throat> не на крісло колясному, а сам прийшов. Получається, потім приходили хлопці, що я приїхав до тебе на машині, хоча в нього була парна ампутація так само.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік перевівся на Рівненський полігон, а з січня дві тисячі двадцять третього року Сергій Кулінець служить у Рівненському обласному Те Це Ка на посаді начальника групи документального забезпечення.
Ну, я почитав два накази є Міністерства оборони. Один – це звучить так, що ті військовослужбовці, які визнані В Л К непридатними до військової служби, є перелік військових частин, де вони можуть залишатися на службі, а другий наказ – то є перелік посад, де вони, ну, на яких вони можуть служити далі. От. І в даному наказі, в додатку, я побачив, що в Т Ц К, Т С П всіх рівнів. От. З'їздив на прийом до начальника, поспілкувався, він подивився на мене, от, запитав, що я вмію робити, що я не вмію робити. Ну, моя кандидатура його, ну, зацікавила, мовно кажучи.
Після отриманих травм чоловік проходив реабілітацію. Полегшити цей шлях допомогла йому фізична активність. Наразі військовий займається парапауерліфтингом у інваспорті та має звання кандидата в майстри спорту.
Для мене, що таке спорт, це рух. Щоб після служби не просто поїхати додому, а приїхати тут, попрацювати. І ви бачите, що воно розвиває як в фізичному, на фізичному рівні, так і в моральному, бо ти приїжджаєш тут, спілкуєшся з хлопцями, от, які тебе також в чомусь підтримують.
Військовий і надалі буде нести службу у Те Це Ка, спорт лишати також не планує. Своїм прикладом чоловік показав, що навіть на протезах життя продовжується, хоч і не в такому швидкому темпі, як це було раніше.
Своїм прикладом хочу, ну, от, щоб, ну, і військовослужбовці, та й всі люди, бо травма може бути так не, не тільки в бойових діях, а й в цивільному житті, от, щоб бачили, Що цей шлях, який випадає на долю, ну, тієї людини, от сьогодні ти був з ногами, завтра, от, не дай Бог, чи без руки, чи без, ну, без кінцівки, умовно кажучи, або так, щоб ти не занепадав духом, ну, той шлях, який тобі випала доля пройти, щоб ти йшов ним, от, ставив собі якусь ціль і досягав.